Отаке дурне, як пробка. Дура ти набита, дурепа ти. Таке може робити та жінка, в якої немає сина. Я тобі як матір і як бабуся розповім, як себе треба з чоловіками поводити. Дурне ти просто на всю голову. Запам'ятай, якщо чоловік з тобою стає слабким і не стає сильним, то ти кончена людина. Тоді не виходь заміж, тоді не будуй стосунки з іншою людиною. Тому що якщо ти розумна, то і людина з тобою буде ставати розумнішою. Якщо ти добра, то яка б не була зла людина біля тебе, а буде ставати добрішою. А якщо ти дурне, як пробка, то й людина з тобою буде ставати дурнішою. Руйнівниця ти безумна. Хвора ти на голову своєю ідіотською поведінкою. Ну що ж ти твориш? Ти ж саме залишишся, відійдеш в небуття, бо чоловік з тобою помре, жити не зможе. Ти ж не бережеш те, що маєш, а руйнуєш. Безумна, безумна, ненормальна, дура ти була, є і дурою залишаєшся. То ти хоч до розуму зараз прийди. Все в цьому житті можна поміняти. Всі ми, буває, робимо дурні вчинки. І я роблю, буває. Але слава Богу, Господь посилає ще розуму і в моєму старечому віці. Бачите, коли я чиню, як розумна бабуся, а коли як дегенератка тупорила. Треба бути доброю жінкою. Треба вчитися бути доброю людиною. Зрозумійте це, дура ти набита, дегенератка.